Всім привіт! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу зняти відео по комплектах прокладок на двигун Д двісті сорок трактора М Т З. Раніше робив відео по Ю М З, показував три варіанти комплектів, що є в нас в наявності. Такі ж самі варіанти є в нас по М Т З. Але по Ю М З відео, на мій погляд, получилося задовге. Воно йшло хвилин десять. Це відео буде значно меншим. Зараз швиденько пробіжимося по кожному комплекту, скажу вам актуальні ціни, скажу вам матеріал, заміряємо товщину. Я вважаю, це відео буде корисне не тільки для тих, хто замовляє в нашому магазині, але й в інших магазинах, тому що ви зрозумієте, які є тонкощі в прокладках і чому настільки різна ціна. Ну, давайте почнемо. Ось це в нас два варіанти одного виробника, це варіант вже іншого. Давайте почнемо з ось цих двох варіантів, тому що це прокладки більш бюджетні, їх частіше замовляють кожного дня по декілька разів. Різниця між ними тільки в тому, що з лівої сторони частина прокладок іде з біконіту, з правої сторони частина прокладок іде з пароніту. Як ми з вами знаємо, по заводу ставили пароніт, а біконіт вважається спрощенням. Ось він такий червоний чи бордовий. І цей варіант вважається найбюджетнішим в нашому магазині. Ціна на сьогодні триста шістдесят гривень, в комплекті тридцять найменувань. Ті, що не біконітові прокладки, йдуть гумопробка, ось, наприклад, або азбестова. Прокладка на головку йде з герметиком і також ще є ущільнювачі на піддон, передні, задні. Далі перейдемо к комплекту прокладок, котрий йде з пароніту. Також тридцять найменувань, все так само, прокладка під головку з герметиком. Ось ці прокладочки також гумопробка. Все одне і те саме. Ціна по ньому там в районі чотириста п'ятдесят гривень. Але дивіться, в чому плюс тут, я вважаю, біконіту і мінус пароніту? В тому, що біконіт тут значно товший, пароніт значно тонший. Я взяв штанген і давайте на прикладі ось цієї прокладочки, це прокладка на насос підкачки, заміряємо товщину і подивимося, яка в них товщина, щоб ви знали. Тому що коли люди обирають між цими двома бюджетними варіантами, кажуть, дайте нам той, де прокладки товстіше. І вони товстіше в, якраз в біконіті. Давайте заміряємо, нуляємо і дивимось. один двадцять вісім, один і три міліметри товщина біконіту. Тепер давайте пароніт. нуль шість. Тобто в два рази практично. Чому практично? Навіть два рази біконіт товще, ніж пароніт. Це маєте на увазі, що ось такі бюджетні, це не тільки в нас, і в інших містах. Якщо комплект паронітових прокладок коштує там чотириста, п'ятсот, шістсот гривень, скоріш за все, там будуть прокладки дуже тоненькі. І ви подумаєте, що вам краще, щоб був пароніт, але тонкий, або краще взяти біконіт, але товстий.
Це один наш виробник, як я вже казав, самі ходові. І наступний варіант, котрий я вважаю найякісніший, дуже крутий, мені він подобається. Дуже багато їх завозимо, рекламуємо, пропонуємо завжди нашим клієнтам, тому що знаємо, що тут реальна крута якість, але він не дешевий. Ціну скажу вам трошки пізніше. Ну в чому тут фішка? В тому, що тут, окрім прокладок, ще йде різні ер те і. Ось, наприклад, ну окрім рукавичок, йде ще два сальники, передній і задній на колінвал, причому ці сальники йдуть з нитрильного каучука синього кольору, покращеної якості, вони йдуть двобортні. Зверніть увагу на це також, тому що я знаю, що багатьом потрібно, щоб були саме двохбортні. Йдуть фторопластові кільця на гільзу чотири штучки, йдуть ось такі резинки на фільтр паливний, дві штучки, йдуть сальники на клапана, також нитрильний каучук, комплект вісім штук. Навіть ущільнення на піддон йде також нитрильного каучука. Далі є ось такий комплект різних шайб на двигун повний. Є ремкомплект на центрофугу і тут ще більше прокладок. Ось дивіться, виробник кладе сюди такий листок, ви можете зараз на паузу поставити, подивитися, що входить у комплектацію. Тут п'ятдесят одне найменування, це тільки найменування. А найменувань може бути по дві штучки, плюс також ще у ось цих ремкомплектах йде по декілька позицій. Тому тут можна сміло казати, що йде більше шістдесяти позицій. І такий комплект коштує тисяча чотириста дев'яносто гривень. Значно дорожче, але якість сильно-сильно краще. Давайте я замірюю вам таку ж саму прокладочку. Ось я її знайшов, дивіться на ту ж саму підкачку і подивіться, яка тут товщина йде пароніту. один і два міліметри. Тобто так само, як в біконіті, але це пароніт. Плюс тут нема ніякої гумопробки, ось ці на піддони, тут йде пароніт. Дуже товстий. Давайте також його заміряємо. два з половиною міліметри пароніт. Одна така прокладка окремо коштує гривень, ну, мабуть, двісті-двісті п'ятдесят, якщо ви просто купите, так? Прокладку на піддон паронітову два і п'ять міліметрів. І вона тут вже йде в комплекті. Тому я вважаю цей комплект найкращої якості. Всі прокладки йдуть як по заводу, по стандарту. Пароніт і пароніт товстий, а не спрощений варіант. Плюс тут є вся мілочовка для ремонту, всі шайбочки, всі резиночки, всі кілечка. Тобто, якщо ви почнете ремонт свого двигуна, то ви будете впевнені, що вам всього вистачить. І всіх прокладок, тому що тут кількість прокладок більша, і все, всієї мілочовки. Тому обирайте, що вам більше подобається. Я думаю, всім, звісно ж, подобається ось цей комплект подорожче, але розумію, що не у всіх є можливість, фінансова можливість. Якщо немає, беріть, вибирайте з цих варіантів.
Якщо можливість є, беріть, звісно ж, ось цей за тисячу чотириста дев'яносто гривень. І ще хочу сказати, якщо вам потрібні основні прокладки, наприклад, кришка клапанів, піддон, головка, то можна, в принципі, брати і ось ці комплекти. А якщо вам потрібно, щоб були ну прям всі-всі-всі прокладки і на термостат в тому числі, то краще візьміть цей, тому що тут воно сто відсотків буде. Все, друзі, буду закінчувати, щоб відео не вийшло сильно довге, тому що, як правило, дивляться тільки початок, а до кінця не додивлюються. Сподіваюся, це відео було вам цікаве. Сподіваюся, що ця інформація була вам корисна у підборі прокладок. І у кого є якась своя думка, хто що собі ставив, пишіть, будь ласка, обов'язково нам коментарі. І також з вас ще підписка до нашого YouTube каналу, наших соцмереж. Ссылки будуть в описі, ось там внизу під цим відео. Це наш Інстаграм, ТікТок і Вайбер. Дякую всім за увагу. Гарного дня. Пока.